Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Hyundai Elantra, 2016 рік, двохлітровий мотор. Це Dons, це не GDI, автомат. Все працює класно. Лінзована оптика оригінальна. 15-та гума літня, дуже класний дизайн у автомобіля, виглядає свіжо. Синій колір. По Америці було невеличке ДТП по передньої лівій частині. Це крило та капот фарбовані. Що по салону? Автомобіль у нас тонований в коло. Текстильний салон в охайному стані. У автомобіля 177 тисяч рідного пробігу. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, мультикермо з круїз-контролем, невелика мультимедіа, кондиціонер, печка, все працює, є також драйв-мод. Тож, кого, друзі, зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Можна придбати цю автівку за готівку та в кредит. Звертайтеся, будемо чекати. Сумська 2. До зустрічі.